Є історії доволі довгі, коли не складається то спілкуванням, то з часом, то з майстрами, то з деталями. Одна з таких історій. Дуже давно мене просили подивитися до того інвертора, був перевантажений, відмовляв. До нього вже в результаті хтось лазив. Майстер не захотів чи не зміг зробити. І воно потрапило до мене. Теж непросто, з довгими історіями, але якось доїхало. От набір деталей, точніше гвинтів вже випаяних від попереднього майстра. І до мене воно вже приїхало з набором китайських транзисторів, навіть запобіжником. Типу китаєць по гарантії дав. Це є Made in China якийсь там інвертор з намальованими п'ять і п'ять кіловата. Він падає в помилку нуль дев'ять при включенні. Soft start так званий. Схемотехніка в нього, мабуть, знайома. На відміну від інших китайців, немає прокладки, котра створює канал для продування. Сонячний інвертор на окремій платі ще й з окремим контролером. Такого, чесно кажучи, не пригадую, але все могло бути, бо того вже було як мух на полі. Радіатор маленький для низьковольтного перетворювача, що дивно, зате два трансформатора і чотири конденсатора. Розбираю, розкручую, будемо дивитися, що можна йому задіяти. І вроді як і всі інвертори дуже схожі, але кожен має іншу компоновку. І компоновка даного не дозволяє вийняти основну плату без демонтажу плати сонячного перетворювача. Заодно на неї можемо глянути. Силова електроніка виглядає гарно навіть в виконанні китайців. Треба перевірити, чи тут нічого не пробите. І тепер ми можемо з тої шпаківні на кінець спробувати дістати основну плату. Якщо нам це вийде, тому що теж тут є багато питань, які не дозволяють це зробити просто і якісно. Тому що зачіпається одне за друге, друге за третє. О, є! Добули горішок шкарлупи. Що ми маємо тут? Були гвинти, значить крутили. Та, ось відсутня одна друга прокладка. Тут же хтось щось паяв. Незрозуміло для чого. А решта ніби як все типово. Так, зрозуміло, що паяли низьковольтну частину, напевно, ось один запаяли замість багатьох, щоб запустити на холостому ході. Але їм нічого не вийшло, тому що якщо придивитися, то, по-перше, ось тут видно горілі дорожки, тобто треба здувати повністю радіатор і відновлювати доріжки. А згоріли вони, тому що, скоріше за все, пробиті ще силові ключі по високовольтній частині. Ось так видно краще. Видно горілі дороги. Силові поперегорали. Заодно дивимось, що тут відбувається. Одне плече пробите, друге плече пробите, третє плече пробите і четверте плече Пробити. Треба здувати все, розбиратися, мити, брити. Так, а що цікавить мене, так це як себе почуває запобіжник. Запобіжник цілий, він себе добре почуває. Ну, <laughs> гарно. Перевіряємо, що по високій. Значить, один міст буде цілий, це без питань. І традиційно п'ять транзисторів далі мало би. Ага, ось раз, два, три, чотири, п'ять. Причому по гейтах так само. Нічого, розберемось з обв'язочками. Транзистори є. Єдине, що при використанні ваших деталей я не даю жодних гарантій. Навіть не хочу думати і обговорювати. Я китайцям не вірю. Ось так воно виглядає зблизька без радіатора. Вигоріло по кругу правого транзистора і повигоряли дорожки далі. Це все треба відновлювати, причому відновлювати грамотно, щоб не було нюансів потім. Ось так виглядають відновлені дорожки, щоб був максимальний охват по площі, мінімальна висота і не залазило на радіатор, щоб не було короткого замикання на корпус радіатора. Так само відновлюємо ізоляційну стрічку радіатора і будемо це діло монтувати. Обв'язка вже перевірена, зремонтована, повимінюване палене, попродзвонював, коротиші позабирав і тепер формуємо ноги транзистором і гінекологічним способом монтуємо їх на радіатор. То забирає трохи часу і терпіння. Ця робота вимагає акуратності, тому що треба зробити так, щоб ніде не замкнуло, не змістилось, правильно сіло, не змістило ізоляційну прокладку. Одним словом, дуже акуратно. І так поволі-поволі, крок за кроком, садимо транзистори на їхні місця. Потім то діло треба буде прикрутити, знову проконтролювати відсутність коротких замикань, які могли виникнути як на радіатор, так і десь між ножками після пайки, особливо там, де відновлювали. І тоді будемо вмикати. Навіть набитою рукою не завжди це вдається зробити швидко. А якщо зле почистити отвори чи неправильно сформувати ножки, то це взагалі може вибісити будь-кого на перших етапах. Ну, але, як то кажуть, очі бояться, руки роблять. Залишилось чотири штуки, якраз проблемних, що було, погоріло явно. Маємо камінчик в заміну термопрокладки і ізолюючих вставок. Напевно, і самих гвинтів теж нема. Ну нічого, буду зараз шукати, підбирати прокладку, ізолятори і доробляти. От чому не люблю робити після когось, тому що люди ставляться безвідповідально до своєї роботи. Слюдяні ізолятори, на жаль, сюди не підуть через дуже малу відстань між транзисторами. Не зможу рівно поставити, тому будемо вирізати зі звичайної прокладки. Ріжемо прокладку по розміру разом з отворами і продовжуємо продовжувати. Збираю я інвертор і з корпусу витрясаю ось такий цинцик.
А на радіаторі видно такий самий виламаний. Це говорить про те, що все ж таки тут мав бути термокожух, котрий забезпечував правильний потік повітря. Але він кудись дівся. Куди і як він виглядав, враховуючи, що радіатори різної висоти, мені сказати тяжко. Будемо надіятися, що він є не в попереднього майстра, а власника дома, і він собі доставить. Заодно можемо глянути на модель інвертора. Це є W M I I Plus п'ять і п'ять кіловат. Так, перше включення. Жарівка слабенька, акумулятори сорок вісім вольт маємо. Пристрій сорок вісім вольтовий, дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім є. Вмикаю. Засвітилися індикатори. Загасли. І все. Зле. А де включення? Чому не стартує? Так, схоже, є ще й якісь сюрпризи. Причому ті сюрпризи не пов'язані з силовою частиною. За словами власника, він би мав вмикатися, якщо мене пам'ять не зраджує. Правда, то давно було, вже навіть не пам'ятаю, мушу почитати. Вимикач один. Напругу в момент включення просадка незначна, замітна. Потім споживання зникає. Так, блін. Інтуїція не підвела, що будуть приколи, нічого, розбираємося.